Друзі, я вас вітаю на своєму каналі і сьогодні вирішила спекти пиріжок із рибкою. Чогось мені так захотілося. Ну, типу кіша, але це не кіш, бо кіш пиріжок на пісочному тісті роблять, а я хочу зробити на дріжджовому. І я на канал виставляла одне із моїх любимих рецептів дріжджового тіста, і воно замішується навіть не на теплому молоці чи водичці, а на холодному. І прекрасно підростає. Дуже мені сподобалося, навіть хтось із дівчаток пробував, там Наталя казала, що їй сподобалось. Ось, і я вирішила взяти це тісто, але зробити на пів порції, бо там трошки так виходить чимало. Ось я вам зараз покажу сам рецепт. Я взяла шістдесят грам молока, сорок грам цукру, сім грам свіжих дріжджів, одне яйце, тридцять грам вершкового масла, ну, щіпку солі, ваніль я не додавала і двісті тридцять грам борошна. Поставила під плівку харчову, щоб воно відпочило, трішечки підросло. А тим часом я буду робити начинку. Це я так імпровізую. Було в мене філе хека, я порізала на кусочки, замаринувала. Що я тут дала? Сіль, лимонний перчик і дрібненько-дрібненько порізала цибульку, так віджала. І дала ще італійські, італійську травичку. Більше нічого. Зараз це все діло на пательню перекидаю. І в мене ще є відварена брокколі. Я витягнула, розморозила її. І буде пиріг з брокколі і з рибкою. Так, перекинула рибку на пательню. Зараз злегка отак підсмажу до півготовності. І е, закину ще брокколі. Вона в мене три хвилинки покипіла в солоній водичці. А тоді ще добавлю сюди, а, коли вже воно так приготується майже до готовності, е, зніму з плити і добавлю сюди ще а, яйце, молоко або вершки в мене трошки є там. Знов трішки підсолю, підперчу. Ось, і е, далі покажу, що буду робити.
Так, пересипала я в миску цю начинку і додаю сюди. Там кусочок твердого сира був і моцарелки кусок. Зараз це все разом змішаю. Не робила я рідку начинку, не додаю я сюди яйця, я передумала. Можливо, я зроблю такий пиріг і защипну його з начинкою. Без форми. Зараз подивлюсь. Ось хвилин сорок постояла, бачите, як воно піднялося. Зараз я його витягну. О, не хочу вилазити. Ми його розкачаємо. Так. Перемістимо сюди у форму, дамо цю начинку і краї ще яєчком змажемо. І кунжутиком зверху посиплемо. Друзі, дивіться, розкатала отак тоненько, по краям отак. І що я зараз буду робити? А я ще хочу дати плавлений, ну це не плавлений, а такий сирочок, як паста, типу Філадельфії. І низ змазати таким сиром. Я думаю, що ми цим не зіпсуємо його, щоб придати більш е, такий вершковий смак. Так. Угу. Ось так. Так, друзі. Тепер тут у мене трошки було, залишилось яйце. І я краї, я просто завернула, серединку залишила відкритою. І зараз краї отак змажу яйцем і посиплю кунжутиком. І відправлю в духовку на сто вісімдесят градусів, буду дивитися. Начинка готова, то я думаю, він недовго буде, хвилин двадцять-двадцять п'ять. Все, змастила, посипала кунжутом, відправляю в духовочку. Вона вже розігріта.
Це якісь як хвилі біля берега вийшли. <laughs> Якийсь ураган, а не пиріг. <laughs> Все запікся. Тепер будемо чекати, що похолонув, і зранку попробуємо його. Так, добрий раночок. Зараз ми скуштуємо з вами кусочок пирога. Ми на сніданок дуже любимо отакі пироги. Ну, не тільки на дріжджовому, а й на пісочному. Я вам дуже рекомендую спробувати оцей рецепт дріжджового тіста. З рибкою це дуже смачно. Можна було трошки менше тіста дати. Напевно, цей верх треба було зібрати і ще спекти булочки, а залишити, бачите, тільки оцей низ. Але начинка смачна і тісто класне. Тому я рекомендую вам спробувати. Якщо ви їсте зі мною, то всім вам смачного. До наступної зустрічі, друзі. Пока!